Сьогодні приготуємо омлет у духовці, ніжний, пухкий і пористий, як у дитячому садку. І все це всього з двох інгредієнтів. У зручну ємність розбиваємо яйця, всипаємо трохи солі та розчавлюємо жовтки. Тільки не потрібно взбивати, лише акуратно перемішати. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока і також не взбиваємо, а легко перемішуємо. В ідеалі яєць має бути стільки ж, скільки молока, один до одного. Форму змащуємо маслом, мені найзручніше виймати омлет з таких одноразових форм. Тільки потрібно обирати не широкі форми. Беріть навіть меншу, ніж у мене, але обов'язково з високими бортиками. Вливаємо все у форму та запікаємо приблизно тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Акуратно відділяємо від країв форми та дістаємо. Ось такий ніжний, пухкий і пористий омлет у нас вийшов, точно як у дитячому садку. Він легкий, повітряний і дуже смачний, а готується просто та швидко.